Всім привіт! Подивіться, в якому я гарному місці сьогодні, на річці Бівер, яка впадає у річку Огайо. Нас запросили друзі на пікнік. Сьогодні ми будемо проводити час тут і поділюся з вами деякими моментами. Всім приємного перегляду!
Несе Галя воду.
Тут така пристань, багато є різних човнів, кораблів. Десь мені казали, що є катамаран, можливо, я з Марчиком пізніше і з Катрусею плаваємо. А поки тільки чекаємо, що всі зберуться. Там у нас буде їжа, ми кожен щось приніс. Я принесла домашній салат з варених яєць, свіжих огірочків домашніх і зеленої цибульки, а також свої власно закручені баклажани. А от і катамаран, який ми, кажуть, можемо використати пізніше з дітками. Клас! У нас є такий тут дружок з нами, Роко. Марчик, я не знаю, чи йому чіпси можна. Хай! Такий гарний, дружелюбний собачка. Марчик прибіг, каже, там є play place, тобто щось, де ви можете гратись. А, для діток зробили знову водяні кульки, різні ігри, і Роко прийшов. Це чиїсь собачка, але він такий дружелюбний, з всіма грається гарно.
Okay, not on you, but for me.
Гарне дуже місце, біля води так комфортно. Сьогодні знову спека у нас. Гарні кольори папуги. А отут такий смокер, вудилка така. І тут сьогодні порося. Це те, що сьогодні ми будемо їсти на пікніку. Ой, пахне гарно, смачно виглядає. Дали мені роботу розмішати салат з макаронів.
No issues. None.
No, and you missed me at coffee time, didn't you?
I did. Do you think it needs all of it? You be the judge of that.
That's okay. I did too, because when they said that you sent that message, and I'm like, I was.
Американські салати трішки від наших відрізняються. Починаємо витягати, хто що приніс. Бачите, якийсь фасольковий салат. Ось це мої баклажани з перцем закручені, мій салатик. Тут хтось яйця нафарширував. Це салат з макаронів, який я тільки що розмішувала.
Well, she
Ще якийсь такий, як з мівіни виглядає салатик один. І різні фасолькові закруточки. Десь такі різні види печива. Скільки десертів донесли ще багато.
Thanks, Cheryl. I didn't know you had.
Марчик прибирає за собою, за тими кульками, які порозбивалися вже з водою. А тут на воді щось таке гарне в'ється, якийсь портулак водяний, чи що то таке. Якесь таке інше, не лілії водяні, але щось цікаве дуже. Українська кров танцює, танцюрист весь в маму. Упс. Там їжа, можна сказати, по тому, скільки там людей. А я вже набрала і їм. Я переважно беру те, що я принесла. Це знайома картопельку пекла. Ну і щось з магазину, якусь булочку. А так я дуже обережна, якщо не знаю, хто готував. Все, йдемо з дітками. Тут хоч є інші, але ніхто не проявляє бажання. Тому я зі своїми. Сідаємо в катамаран і їдемо трішки. Кейрі готова, буде зі мною крутити педалі. Марчик там. Могли б ще якусь дитину взяти, але, якщо чесно, трошки боюся на себе відповідальність чужих дітей, то пливемо тільки ми. Все, ми готові, відпливаємо. Готовий? Все, ми педалимо. <laughs> Класно. Я вже так давно на катамаранах не каталася, а ще й на таких комфортних, гарних.
Yeah.
Ти окей?
Yeah. I'm just putting my
Все, пливемо прямо, Катя. Тут собі кожен щось інакше робить. Попереду міст. Тут якраз люди приїхали з човником і от так місце, де вони його опускають і піднімають. Допливли до чиїсь пристані іншої, там собачка в них вон відпочиває, бігає. Дивіться, як гарно, напевно, вони собі тут влітку живуть.
Трошки вітерець, аж легше. У, як гарно, а то на сонечку. Це місце, звідки ми відпливли. А ми так собі по колу ходимо, ходимо. Куди вітер трошки несе. <laughs> Але гарно. Вон той човник, що тільки що вийшов на воду. Трішки поплаваємо та й приїдемо. Там ще є дітки, може, ще хтось хоче. Повертаємося, тому що там ще інші є дітки, люди, може, хто хоче плавати. А от і ж наш татко
Now watch, you're coming in Doug's boat, so get out of the channel.
заглядає за нами. <laughs> Ми його знімаємо, а він нас. Ми будемо розвертатись, бо він каже, що там інші дітки вже зачекались. У нас бере на його друга човен, корабель, чи як воно правильно називається.
This is the part that scares me.
То ми йдемо на екскурсію, просто подивитися, яка в нього
We're not going to ride it. Go ahead. You want to walk on and stand on it?
моторна ця лодка, човен.
Easy, buddy. Get down onto the tailboard. Here you go. Go ahead. Now don't go inside.
What do you mean inside?
Slide the cabin open, hun. Good. Slide it sideways.
Покажу вам, як там всередині, то красота, можна жити. <laughs> У, тут так прохолодно. Яке ліжечко. Ой, гарно. Ще нам є такий шанс покататися на швидкісному човнику такому.
Okay, but these I'm like,
<laughs> Ось такі скутера хтось має гарні. Різні, різні. Йду пройдуся тут. Покажу вам, що тут ще є. Гарне задоволення, але тут треба тим займатися. Take care, як тут кажуть. Ця яка цікава також. Тут можна в rent взяти собі на день таку, так що, якщо є бажання провести з сім'єю, порибалити, наприклад, то можна от таку взяти собі в rent і без проблем провести день. Тут взагалі гриль, як porch домашній. <laughs> Ганок, porch тут кажуть. Спека, спека у нас. Навіть як дощик випадає, то такий навіть добре все не промочить. І о, яке гарне. Ляхта й собі вітром тебе несе. Ця така можна накрити, відкрити.
Are the girls doing this too, or just the boys?
Отак надувають водичкою ці кульки.
Save these ones?
Багато за один раз. Рибину побачили в річці, але така мутна, що, напевно, вам не видно. Так, я взяла кульку, пробую в Марчика закинути.
Swing and a miss.
Так, ще разочок.
Just kidding. I'm coming here tomorrow. We're allowed to fish here tomorrow. Fish again! Ah! You got right in my stomach though.
There you go.
Все, йду до наших, до друзів, проведу з ними також час. Вам щиро вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба і до наступної зустрічі!